Там в тебе в Водниках стара хатина, така, що викликала плач і сміх, і своєрідна пісня солов'їна гніздилась в золотій соломі стріх. На цьому місці колись стояла стара хата Керницьких.
Мій брат, тут була така вулиця, і мій брат все ту вулицю ходив. Певно, що йому добре ще думало на тій вулиці, бо він йшов, що надумав, йшов до хати і записував. І як вже був в Америці, то до сестри Олі писав: «Скажи, напиши мені, Олю, чи ще є тая вулиця, що я по ній так багато ходив і вона мені так багато дала». Хата була стара, під стріху. І хата була, тут ще були сіни такі великі, а там ще була така, така друга була хатина, то казали пекарні. Там п'єц був пекарський, і то казали пекарні. Ту в хаті було багато людей у нас. Не так, як тепер кожен має усібну. То, то було багато людей, що як не мов куди де спати, то ще спав на скрини. Знаєте, так. А, обра... а іконів то було так багато, що того, як зачиналися двері, звідси тягнулися туди і туди, аж на двір. Ікони були, по... Миколай був над, над саме, на саме чільне місце. Так, Миколай, святий Миколай. А угодники другі Божі були такі ще, знаєте, я навіть тепер таких не роблю. Як прийшов мій брат Іван, то він їх вивчав, ходив, то були і польські підписи. То була Геновефа, де вона дає їй на пустини, що вона дає їсти птицям своїм, так, що вона там була на пустині, Геновефа свята. І польські були підписи, бо то було, бо то було за Польщі. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Таких було дуже багато образів. Але ті образи, брат, їх дуже, він за ті образи ще і в тій старій хаті, що він писав, то він написав, що вони були, рами вже були подюрковані. Такими, знаю, вже були старі, вже були подюрковані ті рами так.
Чи ти один затужив до Водник? У всіх бувають водники свої, як краєвид халупок старомодний і старомодні рідні солов'ї.